Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Більшість кременчужан не мають інформації про підготовку житлового фонду до опалювального сезону. Міський центр реабілітації дітей-інвалідів святкує 10-річний ювілей, а в одному з крюківських дворів з'явився сучасний спорткомплекс. Про це не тільки, далі у випуску. 10 років виповнилося міському центру реабілітації дітей-інвалідів. День народження – подія особлива. День, коли у родинному колі збираються найближчі друзі. Зібралися вони і в центрі реабілітації.
З дня заснування міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів минуло вже 10 років. Заклад, який започаткувала у 2002 році Надія Колесник, і сьогодні успішно працює з дітьми Кременчука та 5 районів Полтавської області. За роки своєї діяльності центр став добре відомий не тільки в Україні, але й за її межами. З Німеччини приїхав бургомістр німецького містечка Штоках Райнер Штольц, щоб привітати реабілітаційний заклад з ювілеєм. Сьогодні у міськвиконкомі міський голова Кременчука Олег Бабаєв зустрів бургомістра, який опікується долею хворих дітей. На зустрічі німецьку сторону представляли і керівник благодійної програми «Допомога хворим дітям України» Оксана Гогенштейн та лікар програми Мануела Кес, яка успішно вилікувала двох юних кременчужан. За словами заступника міського голови Віктора Калашника, який минулого року побував у Штоках, 17 тисяч мешканців цього німецького містечка беруть участь у проєкті оздоровлення кременчуцьких дітей. Зустріч пройшла у теплій дружній атмосфері з традиційним обміном подарунками. Після зустрічі німецьким гостям запропонували оглянути кременчуцькі лікарні, тож керманичі Кременчука та Штоках побували в онкодиспансері та у дитячій лікарні. Нинішній стан матеріально-технічної бази медичної галузі Кременчука приємно вразив бургомістра.
За короткий час в Кременчуці сталися великі зміни, що стосується лікарень.
Ich war vor einigen Jahren ein System, das up-to-date ist.
Я був кілька років тому, і це не порівняти на сьогоднішній день. Це є дуже модерне, дуже сучасне обладнання і дуже сучасні ремонти.
Бургомістр з Німеччини Райнер Штольц вже став близьким другом для юних кременчужан, які мають вади здоров'я. Опівдні Райнер Штольц спілкувався з ними у дружньому майже родинному колі в центрі реабілітації. За 7 років у Штоках побувало 50 дітей з Кременчука та Комсомольська.
Кожне обличчя я знаю, і з кожним обличчям я знайомився.
Und jedes Gesicht hat seine Geschichte.
І кожне обличчя має свою історію. Вони мають якісь певні вади, але вони далі продовжують своє життя і свою боротьбу,
Drucken lassen, dass sie daran arbeiten, dass sie kämpfen
що вони борються і працюють над цим,
und dass sie an sich glauben.
І що вони мають віру в собі.
Помножити чуже життя нескладно, необхідно лише поділитися своєю любов'ю. А ці маленькі сердечка, зігріті любов'ю дорослих, одразу відгукнуться безмежною вдячністю. Море посмішок та сліз від зворушливості моменту, подарунки та квіти засвідчили щирість почуттів кожного вихованця центру. Урочистості з нагоди 10-річчя Кременчуцького центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів відбулися у Палаці культури «Нафтохімік».
Сердечно благодарю вас всех за то, что вы нашли возможность разделить с нами эту радость нашего первого юбилея.
У першу чергу згадали всі сторінки становлення і розвитку будинку, де живуть доброта, милосердя, співчуття та першого керівника центру Надію Колесник. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв відзначив, що результативність реабілітаційного процесу забезпечується командним духом колективу центру.
Центр реабилитации выполняет свою роль в полном объеме. Но я прежде всего хочу поблагодарить и руководителя Юлию Станиславовну, и весь ваш персонал за ту работу, которую вы ведете с детьми-инвалидами. Коллективу центра желаю здоровья, желаю семейного счастья, желаю, чтобы мы с вами, расширяя этот объект такого социального значения, чувствовали еще и дальше, какую ответственность мы несем вместе с вами.
В цей святковий день почесні грамоти від обласної та міської рад отримали справжні професіонали, майстри своєї справи, які щоденною працею дарять вихованцям центру можливість перебороти труднощі розвитку, засвоїти побутові та соціальні навички, інтегрувати в життя суспільства. Яскравий розважальний концерт став гарним дарунком всім присутнім.
В Україні щороку діагностують більше 150 тисяч нових випадків злоякісних новоутворень. Щодня у Кременчуцькому обласному онкодиспансері роблять операції фахові хірурги-онкологи. Відтепер не тільки в оновленому приміщенні, але й використовуючи нове сучасне хірургічне обладнання.
Ще півтора роки тому, коли проблему з новим приміщенням онкодиспансеру було вирішено і почалися ремонтні роботи, його головний лікар Володимир Севідов вирішив звернутися до очільника благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Костянтина Жеваго з пропозицією співпраці та допомоги. Через старіння вийшов із ладу електрокоагулюючий апарат, вкрай необхідний для проведення складних операцій. Новий вартістю в 460 тисяч гривень відтепер оселився у новій операційній онкодиспансеру. В Україні таких налічуються одиниці.
Он многофункционален в первую очередь. Он позволяет оперировать, как исполнять открытые операции на брюшной, грудной клетке, так и лапароскопические операции. Это первое. Второе. Он выполняет множество функций. То есть здесь есть биполярная коагуляция, монополярная коагуляция резания и функция лигашу. Это остановка кровотечения, лигашу система, которая позволяет коагулировать сосуды до 8 мм в диаметре.
Як зазначив Володимир Васильович, за допомогою такого апарату вже зроблено близько 500 операцій. Практикою встановлено його переваги – значне поліпшення реабілітаційного періоду та скорочення кількості ускладнень. Сьогодні персонал диспансеру вдячний благодійному фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату і за санітарний транспорт, автомобіль «Лада» вартістю 96 тисяч гривень. А ще сподівається на подальшу співпрацю. Необхідна спеціальна апаратура додатково.
И перспективно, конечно, нам нужна еще аппаратура для выхода на лечение, допустим, рака молочной железы на современный уровень, для того, чтобы выполнять органосохраняющие операции на молочной железе по европейскому стандарту. Коллектив онкодиспансера и пациенты онкологического диспансера города Кременчуга и Полтавской области благодарим Константина Живаго за оказанную нам помощь в приобретении этого аппарата и санитарного транспорта.
Надія одужати – половина успіху на одужання. Все інше зроблять хірурги, тим більш на такому сучасному обладнанні та в таких комфортних умовах.
Здорові і фізично розвинені діти – наше майбутнє. Таким є життєве кредо депутата міської ради Олега Сазонова. Турбота депутата про здоров'я юних кременчужан перетворилася на дарунки у вигляді новенького спортивного знаряддя та функціонування секції греко-римської боротьби. Відтепер і поява новенького сучасного спортивного комплексу в одному з великих крюківських дворів на його рахунку.
Відтепер у юних крюків'ян з'явився новий імпульс до спортивних досягнень та здобуття почесних нагород. Сучасний спорткомплекс відкрився для всіх любителів спорту у дворі будинків номер 8 і 12 на вулиці Дем'яна Бідного. Певне, що шлях багатьох спортсменів починався саме з тренувань на дворових спортмайданчиках, але точно не на таких.
У нас у олимпийских чемпионов не было таких полей. И теперь можно сказать, что они будут уже и олимпийскими чемпионами, могут стать. Вот потому что такое замечательное поле. Спасибо Олегу Юрьевичу Сазонову за то, что он заботится о наших детях. Именно заботится.
Вже не вперше депутат міської ради Олег Сазонов інвестує у здоров'я підростаючого покоління та молодіжний спорт. Олег Юрійович добре відомий своєю благодійністю. Одразу відгукнувся на звернення мешканців 13-го мікрорайону щодо облаштування мініспорткомплексу для всіх бажаючих.
У меня две дочки, которые тоже занимаются спортом. И мне хотелось бы, чтобы все дети имели возможность заниматься спортом, находили себя в разных видах спорта. И чем больше мы детей привлечем к спортивным мероприятиям, тем это будет лучше. Мы будем рождать спортивное, хорошее поколение и будем гордиться за своих детей.
Поряд з дитячим майданчиком, встановленим згідно загальноміської програми, з'явилися спортзнаряддя для занять воркаутом та футбольне поле зі штучним покриттям.
Данная площадка нам очень понравилась. Организаторы данного мероприятия молодцы.
Похвально, потому что в наше время ну, мало кто этому уделяет внимание. На самом деле это очень полезно так же самое для подрастающей молодежи.
Я считаю, что это новая ступенька в развитии молодежи, потому что очень много молодых людей сейчас занимаются не тем, чем надо. А турники и брусья – это очень хороший метод стать сильнее, здоровее, ну и развиваться, общаться, не сидеть в интернете, больше проводить времени на турниках, брусьях вместе с друзьями.
Очень хорошо, что здесь вот появился такой красивый, яркий, красочный уголок для совсем маленьких детей. Я смотрю, спортивный тоже. Тут подростки могут тратить свои силы и энергию, направлять их в хорошее русло.
30 вересня новий спортмайдан урочисто відкрили. Червону стрічку перерізали депутат міської ради Олег Сазонов, голова Крюківської райради Андрій Коваленко, народний депутат України Олег Надоша.
Мені дуже приємно, що ініціативні люди разом із міською районною владою ці подарунки роблять сьогодні для вас. Разом з міським головою Олегом Майданичем Бабаєвим ми робимо цю роботу для того, щоб якомога швидше зробити програму спортивного розвитку у нашому місті.
Спасибо, что в нашем городе есть такие меценаты, которые готовы помогать вам, детворе, в этом. Строить такие площадки, строить спортивные площадки, делать все для того, чтобы вы имели шанс в этом большом мире стать чемпионами, спортсменами или просто хорошими людьми.
На переконання депутата Сазонова, який є радником голови Державної служби молоді та спорту України Равіля Сафіуліна, це найкраща інвестиція у майбутнє, яка нині дарує дітям гарний настрій і бадьорість, а завтра окупиться міцним фізичним і духовним здоров'ям молодих кременчужан, які, до речі, у захваті від подарунка.
Стадион хороший, будем сюда приходить тренироваться.
На стадион очень качественный, и тут падать не больно, так что очень хороший стадион. Я тут рядом живу и обязательно буду тут играть.
Днями у всьому світі відзначили Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю ООН. Цей день – ще одна можливість нагадати усім про людський обов'язок бути турботливими та милосердними до найповажнішої частини нашого суспільства. Чим ми, молоде покоління, можемо допомогти літнім людям? Відповіді на це запитання у наступному сюжеті.
Похилий вік тягне за собою розставання з деякими соціальними ролями. Перш за все, це вихід на пенсію. Чомусь завжди вважалося, що пенсіонер втрачає статус хазяїна власної долі, а життя на пенсії стає практично безцільним. З виходом на пенсію людина нерідко починає відчувати невідворотність старіння, і у неї виникає бажання продовжити своє життя, використати доступні можливості для свого інформаційного збагачення, відновлення і збереження здоров'я. І тому завдання більш молодих людей допомогти літнім людям у цьому. Повірте, зробити це дуже легко, головне дотримуватися кількох порад лікарів. Перш за все, забезпечити раціональне харчування, яке допоможе нормальному функціонуванню кишково-шлункового тракту. По-друге, завжди приділяти увагу особистій гігієні літньої людини, нагадувати про необхідність регулярних водних процедур, зміну одягу, похід до косметолога чи перукаря. А ще
Не обмежувати цих людей, по-перше, у рухах. Ці люди мають рухатись. Якщо людина заляже в ліжко, підняти дуже важко.
А якщо заляже людина похилого віку, то це майже неможливо. По-перше. По-друге, обов'язково дотримуватись режиму відпочинку. Відпочинок має бути і пасивний, тобто вдень людина має відпочивати, поспати. І має бути активний відпочинок. Допомогти людині ввечері побувати на свіжому повітрі.
І все це абсолютно необхідно. І правильне харчування, і денний відпочинок, і особиста гігієна. Але найголовніше – це спілкування. Саме його найчастіше не вистачає літнім людям. Максим Пальчик, Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
Інформування населення щодо підготовки житлового фонду до опалювального сезону на низькому рівні. Такого висновку дійшли наші кореспонденти, запитавши кременчужан, що їм відомо про готовність їх будинків до прийому тепла.
Ничего не знаю.
Перевіряють постійно тут у нас і ЖЕКа. А як буде, Бог покаже.
Ну, во-первых, ничего не знаю, ничего не было на подъезде написано. Обычно пишут.
Откуда я могу знать? Я сижу на лавочке, то и все.
Работает ЖЭК, работали слесаря, делали что-то. Я ж не проверяю, я ж не могу проверить. Знаю, что вроде дом готовый.
Нет, еще не готовы, я думаю, ничего не подготовлено. Нет. Потому что я не вижу, чтобы наши занимались ЖЭКи. Это ЖЭК же занимается. Нет, ничего не готово. Мне кажется, не готово. Так что 15-му, наверное, не будет, мне кажется, тепла. Но никто не занимается. Я не вижу, чтобы ЖЭК ходили сантехники, продавливали систему, как раньше. Я работник ЖЭКа очень много лет уже в заводе Дормаши продавливали, но ничего оно не готово, я вижу. Думаю, что готов.
Я думаю, процентов на 80 готов. Ну, потому что я 20% беру за отопление внутри, то есть не в квартирах, а на этажах. Там, видите, окна разбитые кое-где. Там. Это здесь, у нас точно такой же. Тут в 16-м доме по Победе.
Да я даже вообще не знаю, насколько он подготовлен. Никто ничего не ходил, никто ничего не спрашивал, не говорил. Без понятия. Даже не знаю, никто ничего. По газу ходят, по свету ходят, по отоплению пока ничего. Никто ничего не готовил, так что не знаю.
Красивої вам золотої осені без побутових проблем. А Кременчуцькі новини незмінно інформуватимуть вас про події з життя міста завтра о 21-й. Побачимося!